Друзі, всіх радий вітати на каналі A3A2 Crew. Забрав вже по перепустці камуфляж. І, звісно, цей камуфляж, який називається Striker, це на танк Ferrum, який ми забираємо тут з цією бойовою перепусткою в операції Тінь майбутнього. Це, мабуть, головна награда, хоча, в принципі, для мене танки шостого рівня ніколи не були головною наградою, тому що нагородою, друзі, пробачте, тому що, більш за все, в бойовій перепустці цікавіше золото. Але давайте пограємо зараз на цьому танку три бої і подивимося. Якщо ви, звісно, ще його не обкатали, подивимося. Я ще не обкатував, у мене зараз нуль боїв на ньому. І хочеться викатати його в рандом і просто отак от, не знаючи машину, подивитися, на що вона здатна. Після того, як хвилину десять закидало в бій, я гадаю, що тут, мабуть, серйозні такі гравці зараз будуть підібрані. Просто якісь люті, мабуть, я навіть не знаю, що робити. Так, два два. Я гадаю, що поїду на СТ напрямок. Мабуть, я допоможу СТшкам. Вони не їдуть сюди, окей. Так, носорог поїхав сюди. Е, взагалі цікавий дизайн цього танку, прикольно зроблений, анімований камуфляж на шостому рівні, друзі, це щось. Це щось. Ну, поки що я дивлюсь, що непогано він себе почуває, цей танк. Е, хоча, в принципі, зараз е, і нічого такого не відбувається серйозного. Нам би потрібно було б сушку вкатити, забрати сушку. Е, щоб ка ве два сюди не... Вони вдвох відстрілялися. Ну, на ка де сім, сім секунд я достатньо швидко зможу зіграти цих двох товаришів. Е, у ка ве два довше ка де. Ну і ми зможемо тут ще трошки з ним погратися.
Е, У мене тут, знаєте, як типа якийсь лютий відстріл, коротше, моїх тіммейтів відбувається просто. Приїхали спочатку два ка ве два. Ух ти. У мене ще десять секунд адреналіна. Супер, супер. Ну ми ще можемо затащити цей бій. І я гадаю, що це було б дуже непогано. Якби так сталося. Хоча цього чувака не треба тікати, треба його зустрічати. Я б зустрічав би його, да. Ну, я скажу так, друзі, що мені здається, що м, танк достатньо броньовий, тому що дуже часто не пробивають. Але, але треба щось вирішувати. І я не пробиваю об'єкта. Так буває. У об'єкта, до речі, шкода непогана разова. Д П М лютий. І що мені робити? Блін, на шостому рівні трьошку накидав. Я поки що ігнорую цих двох, я не знаю, правильно я це роблю зараз чи ні. Але я так розумію, що в лоб вони мене не пробивають. Добрали. три сімсот, друзі. три сімсот шкоди настріляв взагалі в цьому бою. Я сам собі не вірю, навіть не вірю, що це сталося зі мною. Можливо, хтось ще накидував на шостому рівні три сімсот просто з першого бою. Да, і другий клас, друзі. Ну, бачите, я таку каточку не зміг витягти. три сімсот. Це щось просто неймовірне, я б вам сказав. Реально, три сімсот сімдесят сім. Да. Не кожного дня можна побачити на шостому рівні таку шкоду.
Я так розумію, що зараз всі поїдуть грати на напрямок С Т, а я все ще, все ще хочу накидати стільки ж шкоди, як по минулому бою. Зараз подивимося, ну, чи це випадковість, можливо. І натанкованого теж було непогано. Ну, двісті сорок для шостого рівня, мені здається, що це непогано. Непогана шкода, от коли вилітає. Так, тут мінус два. Ну і ще й з піджогом. Непогано. З ВНТ і штух третій. Штух третій, німчик. Мені дуже подобався колись. Гармата достатньо точна, тому тут я поганого навіть нічого не хочу сказати про, про цей танк, про цю гармату. Мені поки що все подобається. двісті сімдесят п'ять на максималках, коли вилітає, будете мати двісті сімдесят п'ять шкоди, друзі. Непогано. Непогана шкода. І тачка реально комфортно, можна грати, і рухома. Ну, можливо, це і по двісті, це, можливо, і не шкода для важкого танка на рівні, але, тим не менш, ка де сім секунд. Не граю я зараз на каліброваних снарядах. Ну, минулий бій, да, ми побачили, що там є інколи моменти з непробиттям. Ну, тим не менш, непогано, я б сказав би. А зараз граю теж на шкоду. Хочеться побільше накидати. Ну, блін, дві тисячі шістсот. Я другий бій роблю майже три тисячі. Зараз ще постріли зроблю.
І трьошку зробив. Ну, так сказати, що <laughs> зараз ми зіграємо три бої, якщо середній буде трьошка, це нереально крута техніка. Не знаю. Можливо, попадаються гравці такі е, з поганою шкодою. Ну, до речі, другий, другий клас, друзі. Тобто, реально хтось накидує на ньому ще більше і досвіду більше. Хоча в мене топ по дамагу в рази більше, ніж е, в, у моїх тіммейтів. Так, я тут можу забрати нагороди. Ух, люта техніка. Люта. Просто лютейша. Так. Е- Ферум. Наш Ферум їде зараз в ще один бій. Друзі, в бої закидає реально більше хвилини. І щось мене це е, трошки непокоїть. Чому так? Е, так, шості рівні грають проти п'ятих рівнів. В нашій команді є навіть Доріан якийсь е, з літерою Z, м, який грає дев'ять років вже в цю гру. Ну, нехай нам це буде до перемоги, скажімо так. Е, не поїхали ніхто на горочку, друзі. Ніхто не грає горку. І що з цим робити? Е, я так розумію, що в певних місцях я е, можу зробити постріл і роблю такий постріл м, тупо на реакції. І там деякі гравці з команди противника не влучають в мене, я влучаю. Е, Квас пролітає тут. Е, е, щось я тут завтикав, коротше, і довго зводився. Ну, здавалося мені, що так треба. А зараз подивимося, що у нас тут. Я, до речі, з горочки не завжди граю. Не пробив навіть. Добрий постріл. Верхню планочку, що я маю пробивати ж його? І хочеться, щоб він загорівся. Але, мабуть, позаду треба. А він що, АФКшник? Ну, я не можу не накидувати по ньому. А тут не пробиття.
Ну, пограю. АФКшника, нічого страшного не станеться. тисяча двісті шкоди. Е, не пробиває інколи з е, такого кута. Дуже цікаво. Ну і забрали. Ну, тим не менш, мені тачка сподобалась. дві тисячі буде середньої шкоди на ньому. Дві з половиною. Ну, в принципі, як у мене на топах. На деяких, звісно, більше є трошки, але дві з половиною. І давайте подивимося. Так, що ми дванадцять тисяч фармимо за такий маленький бій. Так, що у мене тут по боям? Три бої зіграно, шістдесят шість шістдесят сім статистика, дві тисячі сімсот шістдесят п'ять е, середня шкода за бій. Я скажу, що в принципі з трьох боїв не можна составити таку карту в цілому, як ви будете на ньому грати, але він реально комфортний. Я ніколи б не сказав би на танк, що він лайно, типу, якщо він не є лайном. Тому, друзі, танк реально годний, можна пограти. І бажаю вам успіхів, друзі, гарних вам каточок, перемог. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Пока.